Зима вже поряд, як кажуть, вже близько, і майже прийшла до України. І наш лютий ворог дійсно сподівається, що це принесе дуже велику проблему нашим захисникам, які зараз боронять нашу країну. І тому ми не зупиняємося, тому ми продовжуємо нашу працю разом з міжнародною спільнотою, разом з волонтерами на Україні, з усіма небайдужими ми продовжуємо забезпечення наших воїнів теплою зимовою формою. Цей проект обговорювався на зустрічі прем'єр-міністрів України та Данії. В ньому консультували нас представники Міністерства оборони України. Перші чотириста комплектів пройшли довгий шлях від Данії до України. Я сподіваюся, що ця допомога надасть ще сил нашим захисникам, які дуже потребують нашої підтримки.
Командування, особовий склад бригади територіальної оборони міста Миколаєва щиро вдячні нашим друзям з Данії і волонтерам за теплий одяг та обмундирування. Окрема подяка консульству України в місті Орхус та особисто пану Мортону Мунку. Напередодні зимових холодів ваша допомога дуже цінна для нас. Форма дуже зручна і допоможе нашим солдатам на фронті. Разом переможемо російських окупантів.